Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Хто зна, коли пішло в народ дивне словосполучення «мальовничі руїни», яке є несумісне по своїй суті. Це майже те саме, що мальовниче стихійне лихо, повінь, пожежа чи землетрус. Як не може бути, скажімо, мальовничого бомбардування, хіба для якоїсь геть занапащеної душі. Це містечко розкинулося на місці злиття двох рік – Південний Буг і Бужок, які зрештою дали йому назву Меджибіж. Вже в Іпатіївському літописі від 1146 року згадується Межибож'є як відоме місто Київської Русі. Спалене ординцями укріплення відбудували литовські князі. Про те, якої могутньої статури були наші предки, можемо судити зі скелета тогочасного воїна, висота якого сягає понад 2 метри. У другій половині 14 століття цей край на перехресті Кучманського і Чорного шляхів разом із Меджибожем увійшли до складу Польщі. Нові володарі посилили укріплення оборонних мурів, веж, а також палаців. На річках постали мости, греблі, млини. Графіка Наполеона Орди яскраво свідчить, що то був час, коли шанували не тільки силу, а й багатство, не лише могутність, але й красу. Недаремно замковий комплекс почали називати «Білим лебедем».
Однак в тому кам'яному автографі залишилися навіки кров, піт і сльози багатьох поколінь простих людей. Поглянувши здалека, замок видається не такий грізний, а радше романтичний, наче повітряний, що ось-ось здійметься зі своєї кам'яної угловини і розтане в синьо-зеленому мареві. Богдан Хмельницький, здобувши це одне з найважливіших на тодішньому Поділлі укріплень, саме звідси спорядив перших своїх послів до Олексія Михайловича. Гетьман почувався рівним з московським царем. І чи не насмішкою долі є те, що вже в столітті 19-му в цьому овальному залі при російському гарнізоні житиме велика княгиня Ольга Романова. 4 жовтня 1846 року замок обстежував Тарас Шевченко, будучи в складі Петербурзької археографічної експедиції. Сьогодні годі собі уявити просторий плац, на якому зазнало муштри стільки різношерстої вояччини. Навряд чи нині усі вони помістилися б тут. Чи такою затишною була б духовна обитель, в якій молилися різним богам? Спочатку католицьким, опісля мусульманським, а пізніше службу правило православ'я. Але всіх і надовго переміг більшовицький войовничий атеїзм. В самому замку радянські спеціалісти розмістили виробничі цехи маслозаводу. Проте продукцію місцеві мешканці не бачили. Вони тихо вмирали від голоду. Рахівниць не вистачить полічити жертв тих жнив. І тільки порожні дерев'яні ложки ставали їхніми символічними хрестами, а душі їхні проростали із землі, мов життєдайні зела. Однак Поділля часом опинялося в центрі визвольного руху українського народу, яскравим представником якого був Устим Кармалюк. Скульптурне зображення народного героя можна бачити в сусідньому з Меджибожем Летичеві. Тут, на межі Хмельницької та Вінницької областей, також зливаються воєдино річки Вовк і той же Південний Буг. Року 1362-го литовські магнати збудували в Летичеві фортецю, що згодом принесло йому статус повітового міста. Летичівський костел входив в систему оборони поселення, а отже було немалим, по чисельності таким, як тодішній Київ.
А далі розпочинається ера Кармалюка. Казали, що він мав фарт втекти, але не мав щастя сховатися. Селянський ватажок, подібно до Довбуша, закінчив життя також через жінку 10 жовтня 1835 року. Уславив містечко також і граф Лев Толстой, який під час російсько-турецької війни написав тут оповідання «Рубка леса». Але чи не найбільшу славу Летичеву приніс образ Богоматері, подарований папою Климентом VIII отцям-домініканам на початку 17 століття. 1778 року Ватикан видав декрет коронації образу, підтверджуючи культ чудодійної сили. Нині в головній ніші костелу тільки його копія. Сама Летичівська святиня зберігається в Польщі, куди її відправили перед черговим більшовицьким нашестям. Звичайно, незвично також і те, що тутешнього ксьондза Адама можна ось так просто застати у робітничому спецодязі за своїми буденними справами. Та й сам Летичів живе своїм провінційно розміреним ритмом. Так, наче коливається на замріяних хвилях Південного Бугу і річки із загадковою назвою Вовк. В них, наче в скрижалях пам'яті, віддзеркалюють події минулого. Поруч із давніми фресками проступають святі лики наших сучасників, великі діла яких назавше зостануться у цьому маленькому світі.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.